Шановні господинки, почалося літо і хочеться більше пити, аніж їсти, а от домашній квас – це саме те, що буде рятувати вас від спраги. Пропоную вам рецепт домашнього квасу. Для цього в каструлю наливаємо п'ять літрів води, доводимо до кипіння і всипаємо чотириста грамів цукру. Розмішуємо його, щоб цукор розчинився, і додаємо пів чайної ложки лимонної кислоти. Ставимо для остивання. В окремій посудині беремо дріжджі, перелік інгредієнтів є в описі під відео. Цукор додаємо і цикорій. Добре перемішуємо. Ось у нас вийде така консистенція рідка. Коли наш сироп остив до кімнатної температури, не швидше, виливаємо дріжджову суміш, добре розмішуємо і залишаємо на годин п'ять і більше. На ніч я робила, щоби е, утворився у нас квас. Коли ми зранку подивимося, зверху у нас будуть бульбашки такі в каструлі. І тоді переливаємо у пляшки, бачите, який от квас піниться, і кладемо у холодильник. Ось я наливаю собі, бачите, такий смачний, смачний квас. Прямо за копійки. Такого ви не купите в магазині ніде. Так що готуйте, готується він дуже швидко, просто, легко і е, знаєте, з чого ви його зробили. Смачного вам! Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!